Вітаю, шановні глядачі. Мерц нарешті починає тиснути на співкоаліціантів щодо потреб зміни державної політики країни. Особливо це стосується міграції і енергетики. Час, коли ХДС просто підігравала всім політичним партіям ліберального, ліволіберального, там іншого толку, проходить. Мерц чудово розуміє, що питання треба вирішувати. І тут він намагається врятувати Німеччину, адже якщо зараз центристи, лівоцентристи, правоцентристи не вирішать проблем Німеччини, прийде альтернатива. Все. Коротше, в Німеччині справді буча національного масштабу. Канцлер неоднозначно висловився про міграцію, ну, на думку, звісно, зелених і соціал-демократів. Що він такого наговорив, що розірвав лівих, чи будуть підтримувати пересічні громадяни його думки, а можливо, це слова відірваного від прогресу фашиста? Будемо зараз розбиратися. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц опинився в центрі скандалу через свої слова про мігрантів. Під час виступу в Потсдамі він говорив про посилення контролю за міграцією, пообіцяв боротися з нелегальною міграцією, але потім додав: але ми всі маємо цю проблему у міському середовищі, і тому міністр внутрішніх справ зараз працює над тим, щоб уможливити і здійснити депортації в дуже великих масштабах. Ух, Фрідріх. База. Але, блін, в Німеччині зараз ще поки що небезпечно про таке говорити. Багато людей, які себе вважають дуже прогресивними, розцінили цю фразу як образливу та дискримінаційну щодо мігрантів. Там зелені, різні партійці, соцдеми їздять країною, їдять їжу мігрантів і кажуть, що це чудово насичує наші міста. Політики з різних партій, з опозиції, навіть з його уряду звинуватили Мерца в тому, що він сіє упередження, розділяє суспільство. Журналісти запитали Мерца, чи повинен він перепросити перед мігрантами. Канцлер усміхнувся і сказав, що не збирається нічого спростовувати. Він додав, що краще запитати дітей чи знайомих, нібито вони підтвердять, що у містах є проблеми, особливо ввечері. Щодо кримінальних питань теж. Ну, Мерц базує, а що робить? Мерц пояснив, що ці проблеми – злочинність, домагання, сміття та занедбані території. Але він натякає, що головна причина цього – мігранти та біженці, особливо нелегальні. Зменшення їхньої кількості, за його словами, є основною метою політики міністра внутрішніх справ Олександра Добринта, яку Мерц підтримує. Німецькі ЗМІ активно обговорюють слова Мерца і запитують думку німецької громади. І так, серйозне розчарування для лівих. Опитування по всій Німеччині показало: 33% вважають слова Мерца ксенофобними, а 59% не погоджуються з цим. Тобто думки поділилися, частина критикує висловлення, а більшість людей визнають, що канцлер торкнувся реально наявної проблеми і не треба усе сприймати за невинність. Це 2/3 німців кажуть, що Мерц, в принципі, кажуть про те, що їм болить. Якщо не вирішувати те, що їм болить, завтра прийде альтернатива всій своїй красі і силі.
А що тут не ясно, я не розумію. Його слова були дуже загальними, тому кожен міг трактувати їх по-своєму. Дехто зрозумів це буквально і скаже, що старі магазини зникають, а в містах лишаються кебаби, кальянні та букмекерські контори. Інші турбуються про великі групи молодих чоловіків на площах та в парках, особливо ввечері, або про те, що громадський транспорт здається небезпечним. Багато політиків критикують Мерца за приниження мігрантів. Статистика показує, що насильство в громадських місцях справді зросло. Наприклад, у 2024 році було зафіксовано близько 74 тисяч злочинів на вулицях та площах. Двоє з п'яти підозрюваних іноземці. Частка злочинців серед дітей і молоді також зросла. Багато з цих злочинів відбувається у публічних місцях, де великі групи молодих чоловіків можуть викликати страх у громадян. Експерти кажуть, що життя уніфікованого суспільства змінилося на фрагментоване, мультикультурне, і це робить співіснування складнішим. Проблемні групи важко зафіксувати статистично, але вони помітні на вулицях, у парках і пішохідних зонах. Щоб зробити міста безпечнішими, експерти радять більше поліції, краще міське планування, освітлення темних куточків і відкриття просторів з різноманітним населенням. Ну, бачимо, що комусь культурного різноманіття справді замало. Втім, деякі дослідники кажуть, що Німеччину можна вважати дуже безпечною країною. Рівень злочинності тут знизився з 80-х 90-х років. Проте, за даними Федеральної кримінальної поліції, у 2024 році на 100 тисяч мешканців від 8 років скоїли злочини 1878 німців і 5091 іноземець. Слова Мерца обговорюють навіть у коаліції консерваторів і соціал-демократів. Генеральний секретар соціал-демократів Тім Клюсендорф сказав, що висловлювання канцлера важко терпіти. На його думку, Мерц змішує різні речі, яких не варто змішувати. Клюсендорф пояснив, говорити про проблеми можна, але пропонувати їх вирішувати депортаціями неправильно. Він також зазначив, що людям, які приїхали з іншої країни, виглядають інакше, такі слова створюють неприємне відчуття, і цього треба уникати. Правда, якраз систематична м'які висловлювання і політика і призвела до нинішнього стану. Можна м'якотілим будь до втрати пульсу і цей пульс втратити. Також, як реакція на слова Мерца, 21 жовтня тисячі людей зібралися перед штаб-квартирою консервативної партії ХДС у Берліні, протестуючи проти слів канцлера Мерца про нелегальну міграцію та її наслідки. Акцію організував Альянс «Разом проти правих» під гаслом «Феміністичне зібрання. Ми дочки». За даними поліції, прийшло близько 2000 людей. Організатори говорять про 7500. У заході брала участь відома екоактивістка Луїза Найбоєр, яка заявила, що мігрантів не можна використовувати як виправдання для дискримінаційних заяв. На акції лунали гасла проти расизму, а плакати закликали звертати увагу на проблеми дискримінації, а не на вигляд міста. В інтернеті теж справжня буря від лівих, багато коментарів, відео і та постів критикують слова Мерца. Погоджень мало. Наприклад, у TikTok членкиня зелених Елізабет Штанцль Показала свою доньку, яка каже, що місто могло б бути трохи барвистішим, але почувається безпечно. Колеги і активісти наголошують, що Мерц розколює країну замість того, щоб її об'єднувати. Наприклад, Кармен Веге з соціал-демократів каже, що її донька не розуміє Мерца. Для неї люди, яких вважають мігрантами, не є проблемою. Журналісти і активісти підкреслюють, що молоді жінки більше турбують питання дитячих садків, догляду, зарплат та насильства в сім'ї, а не міграція. Німецька жіноча рада додає, що найнебезпечніше місце для жінки – її власний дім, і Мерц має врахувати це, говорячи про безпеку. Ну от який власний дім? Ну про що ви? Ніхто не каже, що насилля в сім'ї – це нормальна тема і що з нею не треба боротися. Звісно, треба з цим боротися, і це жахіття. Але вулиці німецьких міст справді створюють певні проблеми, і про це говорить соцопитування, про це говорить ріст альтернативи для Німеччини. Ну поки ви будете жити в вчорашньому дні, в ліберальному 30-річному ситому минулому, просто крайні праві візьмуть владу. А Мерц нічого такого не сказав. Він сказав, що, друзі, давайте нелегалів, всіх людей, які тут не працюють, і інше, ми будемо депортовувати. Які питання взагалі? Ну воно, проблема та вона нікуди ж не дівається. Проти Мерца виступають також так звані прогресивні інфлюєнсери, митці та інші користувачі соцмереж. Вони говорять про проблеми в містах, сміття, небезпечні дороги, порожні магазини, а також про насильство у безпосередньо містах і страх у темряві. Щоб об'єднати ці голоси, у Інстаграм створили аккаунт «Дочки проти Мерца», де жінок закликають ділитися відео про форми насильства, які вони зазнали. Але нагадуємо, що так думає не більшість населення, а гучна третина. Ну тож, до чого він казав взагалі про мігрантів? Чого ви доньки, там, не доньки, сини, та доньки, сини, яка різниця, там, яка стать? Питання загалом про проблему від ситуації, яка здійснюється. Про ту нелегальну міграцію, яку при Меркель, по суті, запустили. Сталися цікаві інциденти з критикою. Так, у відповідь на заяву Мерца депутатка від «Зелених» Катрін Герінг-Екарт викликала в Твіттері фото сендвіча з халумі з надписом «Сьогодні я мала міський пейзаж». Багато користувачів засудили її за це, кажучи, що вона спрощує ситуацію та повторює стереотипи про мігрантів, зокрема, асоціюючи їх з дьонер-культурою. Прогресивні почали їсти один одного. Це вже хороші дзвіночки. Деякі політики та активісти назвали допис нечутливим і расово стереотипним. Герінг-Екарт пізніше пояснила, що фото зроблено у східно-німецькому містечку, де кіоски з дьонером часто є центром життя міської громади. Чудово. Чудово. Німеччина дійшла до просто свого вінця своєї еволюції. Ці кіоски з дьонером є центром життя громади. Це просто я.
Колись це була ратуша там, і, <laughs> друзі, я просто поки що не буду висловлюватися. Це просто для мене шок, якщо чесно. Клаус Бенке, сам прогресист, соціальний психолог і директор барометра різноманітності фонду Роберта Боша, пояснив, що в Німеччині з 19 по 25 рік сприйняття різноманітності різко впало. Зараз лише 45% вважають її збагаченням, а 35% – загрозою. Найбільше проблем у людей виникає з етнічною та релігійною різноманітністю, особливо з ісламом, тоді як проблеми з різноманітністю за віком, статтю чи інвалідністю немає. Бенке вважає, що значну роль відігравала пандемія COVID-19, час невизначеності та страху змусив людей шукати винних, часто серед мігрантів. Він вважає, що поодинокі напади або терористичні акти теж вплинули, але вони не пояснюють різкого падіння прийняття різноманітності. Ну, а може, є межа тому всьому, особливо коли під час війни в Сирії приїхало дуже багато біженців, і не тільки. Там багато факторів, до чого тут тільки ковід, не зрозуміло. Деякі мігранти менш відкриті до різноманітності і більш релігійні, ніж пересічні німці. Це може створювати напруженість. Що стосується ставлення до жінок, Бенке відзначає, що корінні німці вже дотримуються норм рівності, тоді як деякі мігранти ще не повністю соціалізовані в цьому питанні. Тому коли там коаліція жінок чи доньок намагається Мерцу чи німецьким чоловікам закинути, що вони щось там не дуже поважні до жінок, ну це абсолютно, це абсурд. Він каже про одну проблему, а йому накидують іншу. Звісно, нація має бути інклюзивна, має бути взаємоповага, рівні можливості за будь-якою статтю, робити все можливе, простір таким чином, що який в тебе там ріст, чи є в тебе там, не знаю, я вже не кажу про відмінності в очах кольорі, чи ще щось. Я не про це, я про навіть фізичні навіть в тебе обмеження є, щоб вони мінімально впливали, і ти мав такі можливості, як і там людина, яка не має проблем зі здоров'ям, чи вад якісь, чи вроджених, чи інше. От для німців, взагалі німцям і Мерцу, який є класичним консерватором, який підтримує всі ці інклюзивні речі, йому закидувати це, ну, це абсурд, він ж про інше говорить. Він говорить про те, на чому грає Альтернатива для Німеччини, намагається знищити на сьогодні німецьку демократію. Цей дослідник вважає, що причинами популярності правих поглядів стало зниження соціальної згуртованості та підвищене прагнення до безпеки після пандемії. А про те, що велика частина злочинів зроблена мігрантами, він говорити не захотів. А статистика у німців така ведеться. І коли ми говоримо про мультикультуралізм, то треба враховувати таку обставину. Сучасні демократії здебільшого розвивались в межах національних держав, а вона базується на тому, що громадяни мають спільну історію, культуру, мову чи ідентичність, що створює основу для політичної легітимності і інформаційної спільності. Коли ви вже забираєте національну ідентичність, то буде і страждати і демократія. Її буде кидати в крайні, крайні форми. І ми це бачимо.
Тобто, якщо ви вже приймаєте когось дозовано, і, звісно, треба відкривати свою культуру для інших, але це не має бути знищенням культури, це має бути трансформація, адаптація культури, а не знищення її. Важливо підкреслити, що в містах можуть жити різні меншини, але важливо, щоб вони шанували закон, традиції, культуру цієї держави. Тоді до таких людей, в принципі, питань не буде. Живи сам і дай іншим жити. Це непоганий принцип, але його мають дотримуватися усі. Взагалі, Мерц – це такий чоловік, який готовий говорити те, що думає, часто базує. Наприклад, він заявляв, що соціальна держава, яку мають німці, роздута, і бюджет її не може дозволити. Більше про нього читайте на телеграм-каналі «Останній капіталіст», ми там багато його висловів з допомогою штучного інтелекту перекладаємо. Підбиваючи підсумки, канцлер Мерц сколихнув суспільство заявою про мігрантів, проблему в міському середовищі, натякаючи на депортації. Його слова викликали різну реакцію. Одні вважають їх дискримінаційним, інші – відображенням реальних проблем міст, таких як злочинність, сміття та домагання. Лівих просто розбомбило від цих слів. Статистика підтверджує зростання насильства в публічних місцях, особливо серед молоді. Експерти радять більше поліції та краще планування, а барометр різноманітності показує падіння прийняття етнічної та релігійної різноманітності. І не показує там зменшення толерантності в рамках німецького суспільства. Говорити про те, що там Мерц ксенофоб, там якийсь, так не можна теж. І цю проблему бачать багато, крім от прогресивних. І якщо зараз центристські сили, і, зокрема, соціал-демократи, не зрозуміють того, що хоче Мерц вести, то в кращому випадку буде коаліція далі, альтернатива і ХДС, а то і альтернатива захопить все. Ну, хотіли, отримайте. Якщо ви не хочете в рамках центризму вирішити проблему, то буде проблема вирішуватися в рамках далі від центризму. Думайте, як говорив класик. Всім всього найкращого. До побачення.